Новий завозик на DreamTech від компанії TILTA. Вітаю! До вашої уваги представляємо багатенну Tilta, яка є в наявності на сайті dreamtech крапка ua. Ви можете побачити, як і ваші улюблені позиції. У цьому завозіку є і маленькі штативчики від Tilta, є і тримачі ес ес ді-шників, і телефонів, і нові площадочки під V-mount чи під ен пешки, ю ес бі сі кабельочки з різними вигинами, кутові ейч ді ем ай, двадцяти та тридцяти сантиметрові роди, ніштячки до вашого Роніну, фоллоу-фокуси, клітки до камер, включаючи нову сінема-камеру шість ка, і навіть кепочки і курточку. Супер новинка від Tilta – це майданчик для ен пешки. Новий майданчик новий тим, що в нього вставляєш ен пешку, маєш вихід ю ес бі сі, вихід на дванадцять вольт та вихід на вісім, а також вихід на ю ес бі А. Він має індикацію заряду батареєчки, а саму батарейку можна живити від цього ю ес бі сі. Тобто він працює як на вихід, так і на вхід. Power Delivery. Якщо ви працюєте з ен пешками, дуже, дуже, дуже рекомендую. І нарешті зараз ви можете окремо докупити моторчик вашого нуклеусу, ручечку до неї, якої ще не було, і кабельочок D T A P ю ес бі сі, щоб його заживити. Але warning, warning, нічого не треба чіпляти на ю ес бі сі з D T A P, окрім мотору, бо з D T A P на ю ес бі сі йде чотирнадцять і вісім вольт, і все, що не розраховано на такий вольтаж, просто згорить. В Аксіси не прикурюйте. Чудова новинка – різнокольорові фокусувальні кільця. Це універсальні кільця фокусування, які ви зможете вчепити на будь-який об'єктив і крутити фокус за допомогою них. А якщо вам здається, що це трохи погей, новий малесенький мультитульчик від Tilta. Я кайфую від цієї штуки. Вона маленька, але дуже надійна. Повністю виготовлена з металу, і ви можете крутити ваші шестиграннички, можете закручувати конгресники. Тут навіть є викрутка. Класна штучка, залишу собі, а ви можете замовити в нас на сайті. Чим далі, тим більше девайсів на ю ес бі сі ви юзаєте. І класна ідея живити ваш ю ес бі сі від ю ес бі сі. Саме для цього у TILTA є такий майданчик під V-mount. Чіпляєте V-mount, а на виході тут є два ю ес бі сі Power Delivery, один з яких працює ще й на вхід. Також цей майданчик регулюється по куту нахилу і чіпляється на роди. І за що ми любимо компанію TILTA, так це за кліточки. Це Basic Kit для вашої Blackmagic Cinema Camera шість ка Full Frame. До комплекту входить сама кліточка, нова верхня ручка, кутовий перехідничок ейч ді ем ай, кріплення родів та тримач ес ес ді. Цей набір ви можете купити або набором, або кожну частину окремо. Новиночка з новинок – це бейсплейт, який підходить під Manfrotto та під арку. З однієї сторони вставляється манфротівський майданчик, а з іншої сторони арка. В цю площадочку ви можете запихнути роди та давплейт. В комплект входить майданчик, і працює він ось так. Берете стороною для Manfrotto, вставляєте і затискаєте. Берете стороною під арку, вставляєте з іншого боку І кріплення для арки готово. Тепер вам не потрібно обирати, чи Manfrotto, чи Arca, а можете користуватись обидвами стандартами. Чудовий приколдес – це TILTA Scout Jacket. Так, вам не почулося. Це куртка. Ця курточка з капюшончиком не пропускає воду, не продувається, ваше тіло дихає. Куртка має безліч карманів, всі блискавки прорезинені, водичка не затече, є капюшончик з затяжками. Якщо ви любите TILTA і хочете охуєнний куртець, то цей Scout Jacket саме для вас. Одна із самих популярних позицій від TILTA – це TILTA Mini Articulating Arm. Ці арміки розходяться як гарячі пиріжки. І на ваше прохання ми привезли цілу купу цих арміків. Замовляйте Тілту на сайті dreamtech крапка ua. Підписуйтесь на наш ютубчик, на наш інстаграмчик, тікточок, купляйте Тілту, обвішуйте свою камеру та знімайте у задоволення.